Паркан у річку. Нещодавно на сайті онлайн-петицій з'явилося звернення сумчанина про нелегально встановлену огорожу прямо у центрі міста. Він, за словами автора, стане на заваді відпочинку сумчан на березі річки Псел. Подробиці дізнавалися наші журналісти.
Ця онлайн-петиція з'явилася на сайті всього 3 дні тому і вже набрала майже всю потрібну кількість підписів. У ній йдеться про незаконно встановлений паркан на березі річки Псел.
Збудованим парканом був перекритий вільний доступ громадян до берега річки, який є місцем загального користування.
Справа у тому, що підібратися до місця громадського відпочинку з іншого боку також справа не з простих. На цьому ж березі розташоване кафе. На його території прямо вздовж того ж паркану активно взялися за благоустрій. Люди підозрюють, що саме його власники і встановили огорожу. Нам же вдалося поспілкуватися із представниками закладу. Ті запевняють, вхід для бажаючих пройти на пляж завжди відкритий.
Все, кто хочет, пожалуйста, приходите. Мамы с колясками, рыбаки с удочками. Все, что хотите, делайте. Ну, естественно, в рамках приличного, там, не сорить. Ну, у нас есть персонал, который поддерживает чистоту, все чисто, убирается. Но зайти может любой желающий.
А ось профільні чиновники у міськраді переконують, встановлення паркану повністю незаконне.
Відповідно до Водного кодексу не може бути обмежений доступ до водойм будь-яким чином громадянам України. Тому спеціалістами департаменту сьогодні з виїздом на місце було встановлено, що дійсно земельну ділянку розміром 6,5 соток орендує товариство з обмеженою відповідальністю «Ольвія», проте паркан встановлений повністю незаконно.
Зараз вирішують питання щодо звільнення цієї самовільно зайнятої території. Юлія Настенко, Олександр Сокол та Олександр Білявський. Новини СТС.